Нові поставки у нас. Правда, сьогодні завезли тільки одну Volvo V шістдесят. Але ж гляньте, яка красотка. Зразу завезли на мойку, хімчистку і так далі. Е, Одна з максимальних комплектацій. один і шість дизель D два механіка. Люк. Дуже красивий колір, такий не зовсім серебристий, з таким сіруватим відтінком, такий їхній спортивний колір. Ну, ось так виглядає автомобіль з Німеччини. З камерою заднього виду, з бризговиками фірмовими. І тепер зверніть увагу на комплектацію і салон. Гляньте, який шикарний салон. Є он там он фаркоп лежить сйомний. Люк. Ось. Електрорегулювання крісел. Камера заднього виду, підігрів сидінь. Тут багато активні фари. Багато чого цікавого є. І що у нас по пробігу? По пробігу у нас двісті шістдесят дев'ять тисяч. Автомобіль знає з хорошою історією по обслуговуванню. От. Ну, ось такий екземплярчик. дві тисячі одинадцятий рік. І ціна такого автомобіля буде коштувати десь, якщо в доларах, то десь одинадцять з половиною, може трошки більше. Ну, десь в середньому десь так. Тому, друзі, приїжджайте, тестуйте. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Дуже великий вибір Volvo. І пізніше буде детальний відеогляд по цій красотці.